Buongiorno, з вами Agnelli DigiDive. Сьогодні я хотів би розібрати прибутковий сетап, який трапився вчора по парі австралійський долар, долар США. Даний сетап є доволі частою ситуацією на ринку. Я хотів би поділитися своїми думками з вами. У нас є денний таймфрейм і є знята ліквідність, зовнішня ліквідність зверху. Знову ж таки, про важливість розуміння ліквідності на графіку. Про це ми говорили в навчальному відео. Якщо ти не розумієш, що таке ліквідність, давай туди подивись дане відео. Отже, ми зняли ліквідність. Тут знову ж таки була серія вершин, які були зняті, по суті, двома свічками. Вчорашньою і свічкою, яка закрила п'ятницю. І після цього я очікував досить серйозну шортову реакцію, і після цього я розглядав тільки шорти. Вчора день був досить в'ялим по іншим парам, а по австралійському долару я чекав на цей сетап ще з п'ятниці. І от він сьогодні, верніше вчора, реалізувався. Отже, ми зняли зовнішню ліквідність. Давай дивимося, що на 12 годинах. На 12 годинах у нас лонговий сценарій, але є серія імбалансів, які не заповнені, і саме вони виступатимуть магнітом для походу ціни нижче після зняття ліквідності зверху. На 4 годинах у нас також був лонговий сценарій на ранок вчорашнього дня. І є імбаланс, також не перекритий, його не трогали ми, який є першою ціллю для корекції нашої. Ось даною свічкою, яка стартувала о 8 годині ранку, ми зняли хай, ось цей хай. Ось цей хай був найвищим, умовно кажучи, піком у даному каскаді. Ми ось цією свічкою зняли цей хай. Що нам важливо було для входу? Нам важливо було отримати H4 злам структури у шорт, після чого H1 злам структури у шорт. І тільки після даних подій ми мали право шукати по даній нашій стратегії вхід в позицію.
Ми дочекалися цього. Давай спочатку перейдемо на H4 графік. Ось ця свічка, яка стартувала о 12 годині і завершилася о 16 годині, вона зробила даний злам структури у шорт. До цього був злам структури на H1. Якщо ми подивимося на цю свічку, то злам структури у нас трапився о 15:00, тобто дана свічка стартувала о 14:00, і о 15:00 ми отримали злам структури на H1 таймфреймі, але в нас о 15:00 ще була H4 лонговий. Так? Тобто ми чекали закриття свічки о 16:00 H4 свічки. І ми, якщо переключимося на цей таймфрейм, його отримали о 16:00. Таким чином, у нас о 16:00 вже шортовий сценарій. Так, і у нас ось цей ордер блок, оця свічка, у нас виступала, по суті, точкою входу. І тут ми забрали дві позиції одразу від 0,75 тіла свічки. Додаємо 3 тіки до входу. Risk reward був 1 до 2. Ось так. Від 0,75. І також ми забирали позицію від full body. Те ж саме 3 тіки до стопу. І risk reward 2. Давай ось так зробимо, щоб було очевидніше. Дві позиції. Від full body ми нас забрали одразу.
І свічка, яка стартанула в 17:00 і завершилася у 18:00, забрала 0,75 вхід. Ми трохи не дотягнули до входу від 0,5. У нас стояв лімітний ордер на вхід в позицію від 0,5 ордер блоку, його не забрало. Але ми зайшли від 0,75 і зайшли від full body. Від 0,75 і в нас закрилось від 0,75 входу у нас закрилось уже ввечері. І ближче до кінця дня нас закрило в тейк і від входу від full body. Ось такий сетап. Сетап доволі очевидний. Я наголошую, що такі ситуації повторюються досить часто, коли йде сильний рух активу в одну із сторін, потім забирають ліквідність, яка формувалася. Тут навіть формувалася ліквідність декілька місяців з серпня місяця. Є неперекриті піки, ми забираємо цю ліквідність, йде відповідно реакція. Реакція, тому що за даними піками інші трейдери, ну, маса трейдерів ставлять свої стопи, їх забирає, і це є паливом для походу ціни нижче. Що ми, по суті, і побачили. Так? Після цього нам потрібно дочекатися синхронізації таймфреймів H4 та H1. Тут ми бачили, якщо повернутися знову ж таки на H1, ми бачили, що ціна досить довго не могла пробити даний рівень, так? Тобто його трошки забрало. Тут ми отримали H1 злам структури, дочекалися, поки H4 також стане шортовою. І даний сетап з великою долею вірогідності відпрацьовує, це вже по досвіду, в плюс. Тому, знову ж таки, чекав на даний сетап ще з кінця минулого тижня, і він відпрацював. Всім гарного дня, підписуйся на канал, став лайк цьому відео. Адіос.